Увечері вісімнадцятого квітня ворог завдав ракетного обстрілу по центральній частині міста Вовчанськ. Загалом було уражено як приватний сектор, так і е, територію ринку. До місця події було направлено підрозділи Д С Н С з міста Вовчанськ, селища Білий Колодязь, а також місцева пожежна команда з селища Вільча. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що у приватному секторі горять житлові будинки, загалом два будинки, е, надвірні забудови, господарчі споруди та гаражі. Загальна площа пожежі склала близько п'ятисот квадратних метрів. За попередніми даними, дві особи постраждали. Крім того, в результаті обстрілу пошкоджено було близько десяти житлових будинків. Інший осередок ураження стався на території ринку. Горіло відразу шістдесят павільйонів на загальній площі тисячі квадратних метрів. Ще сто п'ятдесят павільйонів були пошкоджені. Остаточна ліквідація усіх осередків займання сталася близько четвертої години ранку.